Ви просили поділитися, як готувала ось такий штрудель з м'яском. Показую все дуже просто. Для начинки беремо фарш, також яйце, вичавлений часник і цибульку натерту сиру. Також смажу цибулю і морквочку, теж додаю до того фаршу. Солю, перчу, все вимішую і начинку викладаю на розкачане розморожене тісто, готове листкове, і роблю ось такі надрізи з обох сторін. Зручно це робити за допомогою ножа для піци і складаю так почергово, спочатку справа, потім зліва. Ось тут покажу повільніше, як це робити. Ну і в принципі начинку можна брати будь-яку, також можна сирну або ж і солодку. Такий штрудель буде гарно виглядати навіть на святковому столі. Затим перекладаю їх на деко, постелене пергаментом, змащую яйцем, а також посипаю кунжутом. Я взяла білий і чорний, для солодкої начинки можна посипати цукром або ж хлібною крихтою, розмочену в молоці. Випікаю за температури сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин до золотої скоринки. Усім смачного!